Сьогодні буду дивитися свою катку, яку я записав на стрімі, але, на жаль, не зберігся звук. Тому буде мінімальне коментування своїх дій та й огляд, ну, непогана катка. І наступна катка, мені здається, там зберігся звук, тому все ок. Я так розумію, ми падаємо на Train Station. Ми суїцидники такі мінімальні, але хто туди не падає, той ніколи не стане сильним в пабгу, я так вважаю. Якщо я не помиляюся, як я пам'ятаю, я грав з пацанами, з якими в Діскорді, і ми домовились впасти всі на цей кут. І як я бачу, один туди не падає, або я не знаю, що він робить, синій, а ні, падає. Я не попадаю. Побачив тіпа, розумію, що один тіп по тому коридорчику дальньому. Пробую послухати, що ж тут твориться. Не знаю, як вам зайде така штука без звуку пабг, але що маємо, то маємо. Так, в мене є ідея. Якщо нас будуть пушити, я буду сайгою. Бачу людей. Вони погано зняв. Два в мінусі. Спочатку я подивився, де люди, тобто нікого не бачу. Відповідно, вони, скоріш за все, піднімають. Побачив одного, розумію, що не їхній teammate, бо він, він їх так чекає, тобто він не дивиться паралельно мене. Ну, або просто якийсь дебіл. Так, одного в ноці. Скоріш за все, його розресали. Оцього, що я вбив останнього, тому що він е, дуже скоро уїхав. Друзі, в мене йдуть стріми майже через два дня. Заходьте, зараз я в новому клані. В клані клан класно розвиває просто пабг, український пабг. Кожної неділі у нас йдуть кастомки, це битва кланів українських проти інших кланів. Минулого тижня у неділю у нас був бій з Укркланом. І було дуже класно. Ми літали на дельтаплані, я не знімав, але цієї неділі буду знімати, тому наступний ролик буде, напевне, що з битви кланів, і там дуже класно, весело. Тому приєднуйтесь до нашого клану. У нас є певні правила, які потрібно... Ну, дивимося, що далі. Грію хаєшку. У нас є певні правила, які потрібно соблюдати. Я не знаю, як буде по-українськи, <laughs> вибачте. Я зі Львова, але мій суржик отакий. Здається, кожен бустається для того, щоб такий моральний якийсь мати моральну силу. Чекаю, чи нема типів, які підходять, щоб не запушити. І далі біжу, слухаю. Кидаю смок, щоб ми на спину не запушили на цей випадок, щоб думали, що ми там щось ресаємося. Ну, різні типи бувають, тобто може взад, інша тіма прийти взад, як люблять всі підсосуватись, це в пабгу любителі. Чую стрільбу. Я пам'ятаю, що ти чув стрільбу, це якийсь сольник пробував закрити якусь пачку.
Далі йду пушити. Непогано збриваю тіпа. Відкидаю смочок, щоб ззаді ніхто не запушив. Бо я ще не був впевнений, скільки їх є. Чую одного. Дають мені інфу, що останній на другому поверсі. Ну, і я з прифом просто виходжу і вбиваю. Було дуже небезпечно, він мені так нормально дав, але все ж таки ми виграли цей файт. Так, пішли крити дорогу ми. Я зустрічаю хлопця якогось, який соло їде. Ми його зразу добиваємо, щоб не було шансів. І чуємо, десь їдуть його тімейти. На машині десь зупинилися, десь за горою оцією. Мені так почулося. Я даю інфу тімейтам. Ми поки сховалися, щоб нас не було видно. І, до речі, дуже класно подіяло. Як ви зараз побачите, типу, будуть кидати смок на свого трупа і піднімати його. Чекаю, де типи. Дав разулю, він буде, до речі, хілитись. В той момент, коли він хілиться, я кидаю хаєшку. І нею я надамажив типа. Я це вже потім подивився, дивився реплей катки. Той тип, який брав чіп свого тімейта. Знову я попав, він знову буде хілитись, бустатися бінтом. І в той момент я знову думаю, нагорожу я хаєшкою, бо дали інфу, що тип піздить чіп. Поки мої тіммейти шиють смок, я чекаю, нікого не бачу. Думаю, відкину смочок, ще раз скажу смочок хаєшечку. І вона була вдала, я нокаю типа. І далі ми закриваємо наступного. А він теж, теж кидав мені хаєшечку. Бачите, він сам себе вбив. Я в той момент щось не зреагував, кинув ще одну безполезну хаєшечку. Це була помилка, потратив хаєшку. Знайшов дві хаєшечки, думаю, нагружу, але ні, все окей. Ми вбиваємо. Цей файт ми виграємо. Непривично, до речі, так от розказувати і не грати. Це... Так, я замітив хлопця, він мені з панцира уїбав. Думаю, що йобнутий. Добре, що не попав. Так що якби я продовжив бігти, мені би так добре накоцало. Вчасно я назад втік. Так, далі я бачу одного, бачу другого і бачу третього. Все, у нас інформація є. Двоє мене на горі і один зліва знизу. Мої тімейти криють одного. Я поки просто розкидаю сумочки, щоб вони не запушили мене.
І моліки. Збираю інформацію, трошки рухаю дуже скоро прицілом, тому вибачайте, все, бачу одного. Дав йому в голову. У нього вже пів хп десь плюс-мінус. Розумію це і думаю, дожму його, все, я його дожав. В цей момент я чую пуш другого, але він десь метрів десять. Він вже зближився, я кидаю флешку. Він відтягнувся назад сюди по горі, справа, і вбив наших. Я цього не чув, я думав, що він десь близько лежить. Мені дають інформацію, де він є, і я думаю, ну, треба його вбити наверняка, бо дуже важливий fight. Ми ще реснемо, у нас є передатчик чіпів, тобто можна не спішити. Бачу, заміщаю, думаю, не буду лишній раз стріляти, вдруг не зажму щось, в цей момент був не впевнений в собі, але... І чуть, до речі, не вмер, він мені так добре дав голову. Бачу одного друга, який хилиться. Мені допомагають його забрати з іншої сторони. Я йому дав три штуки, таких добрих три пульки. Але kill собі все рівно забираю. Думаю, нічого собі, друже, ти що? Піздиш в мене кіли? Бачу одного, бачу другого. Мені вигідно було перше з лівого зажати, тому що він е, в позиції сейвові біля дерева. І розумію, що цей в опені, я його по-любому заберу. Ну, і, і тут він зробив помилку, що виїхав до свого. Вони не розуміли, що твориться, бо ми просто крили з різних сторін. У них ще, рахуйте, вони були в бутерброді, я це розумів, бо з іншої сторони гори їх жали. Оцей тип, якого нокнули першого, от, і вони не могли зайти за кавер. Тобто нам єдиний варіант — це от іменно так було їх вбивати, а в них варіант було смоки розкидувати і розрисуватися, або кудись ховатися в low ground. В них цього не було, тому тут в них приречена ситуація. І справа з ес ка ес якийсь Василько. Його не видно було. На що він нокає одного, на що він нокає другого. Я вже розумію, що моїх не спасти, бо тут без варіантів сидіти він якраз чекав. Він би міг добити одного і другого, але е, він чекав. Я розумію, що без варіантів спасати. Вони зараз запушуть, я не знаю, я перше не знаю, там один, два, три, і мені приходиться просто уйобувати, набирати хілів і уйобувати. Поновив шолом. Тут він по мені стріляє.
Десь там здалека бачив мене. І тут я вирішую його зустріти перед зоною, тому що мені в зоні буде важко файтитись, бо я ще чую зліва е, команду. Дивлюся, і він не пікає. І чую за горкою, звідки я біг, він за мною біжить. І я розумію, що типу тут криса style тільки зіграє, бо по-іншому я його тупо не вб'ю. От, ведусь за ним по звуку. До речі, раджу вам теж так робити, якщо ви там дергаєте на звук, ліпше краще вестися по звуку, ви перше відточуєте своє мастерство, е, ну, типа, орієнтація по звуку. І е, воно дуже дає хороший буст при, при, при вбивстві. Бачу одного, який в зону біжить. Тут біля дерева. Його зона закриває. Хилюся на грані смерті. Я не знаю тут, як мені помогло, поміг той бустик спастися, але, на жаль, я вже думаю, ну раз так мені допомогло, значить це має бути топ один. Дивлюсь, п'ять живих. Я один, скоріш за все, проти пачки. Що ж мені робити? Хочу вставати, і мене просто... Вже анімація вставання була, і мене вбивають Драгунова. Я потім переглядав, як мене вбили. На жаль, в тіпа був тіплак. У нього був тіплак. Бачите, тут була ситуація приречена, хлопці біля зони, зона в опені, у нього, у них кавер, я не знаю про них, де вони всі є, і він мені одну голову дає і все. Ну, така катка у нас була. Далі буде вже катка жива, тому раджу переглянути, там видно, як я вже себе поводжу в житті. Я, на жаль, трішки мовчазний, але, хлопці, все буде з часом. Дякую за перегляд. З нами хтось падає?
Е, Трошки є, трошки є.
Давай разом. Давай цей домик, а ти справа.
Давай.
Типу підбігають.
Бачу. Що це, блядь?
Де?
Як тут пояснити? Коротше, пік не поймеш.
Нема.
Він вийшов, мені зразу в'єбало дав.
Бачу, прибігав. Дав піздак разок. Він в ангарах, чуєш?
М.
Можемо запушити.
Мені пізда?
Де тип?
Отут в мене. Ну, ну.
Ти за парканом того доїв, да?
Да. Ні, ні, не за парканом, я іншого, я вбив. Ще типа.
За парканом бігав у мене.
А, то інший.
Так, в мене таки топає, на мені прям. Мене хуярить. Блядь.
Приповзи за цей. Смок нема, типа. Нема. Дай Бог, дай Бог.
Якісь ікси там?
М, Я йду до тих е, типів, що там вбив. Ой, його пізданули.
Його в'їбали.
Йдем того в'їбем. Тихо.
Опа. Ось.
Всіх вбив.
Заїбали мене розстрілювати.
Я ще тобі по тобі дав, прикинь. Я не бачу, де він.
Я то.
Нема.
Сольник йобаний.
Ну нахуй, не вірю.
Авік?
Гроза.
Кого він стріляє?
Там. У мене.
Тебе тип?
Угу. Ну, жовта метка на камні, тип.
Йобаний. Він прям не тут. Я так поняв, гілока вниз.
Аварійний вивіз, типа. Чуєш?
М?
Аварійний вивіз треба тобі?
Можемо полетіти на, наприклад, сюди на горку. На жовту.
Давай. Біжи, тип.
Де?
Двойка.
Оранжево?
Да. Отут вони на скалі будуть, нам треба вже уйобити в low ground.
А, там.
Ну да, вони, вони прямо зараз на скалі будуть. Нам треба бігти вправо між ті камні.
Давай.
Вони будуть перепливати, чуєш?
Бачу, типа. Бля, він так стоїть смачно. Жовта.
Да, вони, давай приймемо їх. О, перепливають.
Бачу, тут жовта один буде. Вон в тебе один.
Я назад бекаю. Ти соло граєш. Я хілю.
Він там стоїть?
Я його не бачу. Хорош.
Ахуй. Він стояв там, прикинь, там можна стояти. Я думаю, пливе і бігає як долбойоб. До мене біжить тип.
Блять, він собі на мені. Двоє, двоє, двоє. Діти собак єбаних, хулі ви, сука, лежите, виродки. Ну, мені двоє. По ідеї. Єбать ти видав. Ох, ти ще сто урона, то ти дав.
Можна тепер покурити.
<laughs>
Я хуйово з Драгунова попікав їм. Підписуйтесь, сука, на канал, блядь. Ставте, сука, лайки. Блядь. Дивіться мені нахуй.